Всім привіт! З вами Яйце куряче жирне і Бікончик і Саня.
Саня.
Ми сьогодні проходимо ігру під назвою Skibidi Tower Defense. Тільки ми не в оригіналі граємо. Бо в оригіналі якесь яєчко. То ми пішли в старий. Ми граємо на якому? На Найтхмарі?
Да, на кошмарі.
А, на кошмарі.
А ще ми вже четверту годину говоримо. І це мене удивляє, як ми до сих пор не кинули трубку.
У нас вже 38 волна. Пішли. Паразити.
Так, ладно. Прокачуємо. Все, я прокачала. Так, камера, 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 кар. Я прокачав Макара.
Угу.
Макармен. А ти знав, що? Що?
Що?
Що нічого.
Знову, що це за машина? Гусениця якась.
Лісти.
Дивись, яка гусениця пішла.
Реально.
То вже пішли ці. Вже 41 волна. А де якої вона?
До 50-ї.
Поняв. Ще 9 волн. Значить, я поставлю ще його. Ні, все, я не можу. Значить, три. Ні. Нічого собі! Ти бачив це? Думаю. Що таке?
Все, вже пішли Астро. Скібіді. Вже в мене один лям 300 тисяч 7815.
Куди йдете?
Не знаю, куди йдуть. Ну, їх дуже важко їм вбивати.
А я вже хотів, блін, ставити оцього дафака бабуна.
Угу. Вже 46 волна. Тут вже все пішло. Оце яєчко. Вже пішли оці паразити, які літають. Щось у них з лицем. Тільки вони якісь дуже сильні.
Саня, ми б'ємося за інгалятор.
Угу.
Зі столиками.
Давай. Ну, ти що ядерок поставить?
Чого ти не запустив ядерну ядерку? Ну все, нам кінець.
О, но! Все, він не хоче кидати, не кидай. Все. Ні!
Ми вижили! Саня, все, зараз нам треба якось, якщо ж, нам треба якось сильно, дуже, дуже сильно охорону ставити. Нам треба капець як жорстко охороняти.
У мене два ляма зараз буде. У мене один лям.
На, Саня, в тебе не два ляма, в тебе 10 тисяч буде.
800. А. Ні, в мене не 200, ні, в мене. Ні, в мене 200 тисяч.
Да, в тебе 10 тисяч буде.
Не то.
Англічанський шкабаді туалет. Ми що там гусеницю вбиваємо?
Да, там гусениці вбивають. Як їх взяти? О. Зараз буде
Швидко починаємо битву за інгалятор.
Все, ми виграємо в битві за інгалятор. І все. Ой, щось ми зашвидко зафігачили Бос Тойлета 3.0.
Блін, якийсь дуже слабий, і це тільки якийсь дуже сильний.
Да, Гліч Тойлет щось жорстке, реально. Жорстке. Так що ми вже давно грали в старий Toilet Tower Defense, то ми просто вспоминаємо і ми просто удивляємося, бо це вже.
Йо-майо, дивись, скільки їх пішло!
Ой-ой, бо Тойлет ще 450 тисяч.
Ну, виходить, Скільки тут цих титанів?
Ой-ой, щось реально важко. Реально, скільки тут титанів.
Це вони скільки його вже разів вбили?
Якщо побачите, якщо не рахуєте, скільки тут титанів, то напишіть в коментарі, скільки їх тут було. Так, Саня, давай піднімай камеру, хай порахує.
Все. Є!
Засняв?
Да.